Дня, шановні українські аграрії, чесно, там теж на мене хейт сипеться, що я хочу якісь там перегляди. Да, вони ліпше не ну, гірше не буває, коли ти багато переглядів, знаєте, якась там гордість береться. Але ж хочеться, щоб воно якісно про щось було. Я про той грейдер зняв перший раз, що класний грейдер купили, мене обісрали, як я не знаю якого, і 30 тисяч переглядів. Це за хорошу історію. Ми зараз стоїмо біля радянського, совкового, колеги. Дивіться, чи були тоді 300 коней? Давайте по-чесному. Ніфіга не були, да? Подивіться, яка рама. І це що вони? Що було раніше? ХТЗ, Т-150, потолок, так чи ні? Так ти глянь, яка рама. Так що не можна таке скопіювати, якщо, ну, я не знаю там.
Метал гарний.
Ну, метал тут, <laughs> ёпту.
Скільки йому років, і тут нема навіть виробітки ніякого.
Да, я про те, колеги, що хочеться, знаєш, як купляєш, щоб воно було класне і щоб воно працювало. Ні, та це під 200 коней, це під 100 коней, це, бляха-муха, не знаю, під ішака якогось, знаєте. Але ж, блін, аграрій, який є, що в нього є, то підчепив і поїхав. Ну що, в великих господарствах багато, великий набір техніки. Наприклад, у нас це 350 плюс коней, все. Нема, там на фермі ж не забереш трактора, щоб грейдерувати дороги. Так це, дивись, при Радянському Союзі робилося. І який метал. А то зробили, розказують, що все нормально у нас. Нормально. Ось дивіться, оця залізяка ще 100 років і всіх переживе. Просто не хотіли його встановлювати, скажуть, що така фірма солідна і такою гівном працює, розумієте? Ага, коньми тягають, будуть ржать. Купили те, що нове, получили один хейт. Ой, хочеться, щоб воно українське працювало, зрозумієте? Але, бляха-муха, невже немає, не знаю, візьміть на тестування, дайте фермеру, дайте холдингу. Хай потягають, хай угроблять його, щоб ви зрозуміли, де воно слабкі місця його. Таке продають, це саме, потім розказують, що українські аграрії хочуть когось там цих лайків, срайків, а не лайків. Нафіг ті лайки, коли ти розповідаєш прикру історію, що ти влип, да? Ти ж показуєш, ну як, більшість не хоче показувати, що вони, ну, зробили там, купили сівалку, а вона так не працює, як розповідають, знаєте. Або купили культиватор, а він взагалі не такий, як вони очікували. І я на своєму каналі намагаюсь показувати життя в полі про те, що ми робимо, розумієте? Що робимо, ну, виходить, показую так, не виходить, показую так. Якщо кейс 3330 прекрасна машина, да? John Deere 4040 М-ка, гівно собаче, і продати нікому. І ще й дурнів таки не можемо знайти, щоб продати його, розумієте? Тобто, якщо воно правда, то ти розказуєш правду. Якщо культиватор кейс Tiger Mate, он стоїть, прекрасна машина, питань нема. Якщо їхні